Будь-який тверезо мислячий людині є очевидним, що Володимир Зеленський програє президентські вибори будь-якому альтернативному кандидату на виборах президента України питання чому? тільки в тому, чому ви тому, в тому певні що... ну я, тому що я в цьому впевнений. Тому що я вважаю, що Володимир Зеленський має зараз думати не про своє збереження на другий термін, а про те, як йому гідно закінчити цей перший і останній в його біографії термін президента України, щоб це був не тільки його останній термін, але це важливо. щоб Це був не останній термін українського президента як такого, щоб наступний президент України не був президентом в екзилі. а те, що після війни до Володимира Зеленська буде величезна кількість питань. Щодо того, що відбувалося напередодні вторгнення, те, що із Володимиром Зеленським громадяни України будуть пов'язувати найбільш тяжкі часи випробування, це вже буде дуже такою емоцією, негативною по відношенню до Зеленського, яка не дозволить йому бути переможцем виборів. Я думаю, що і учасникам виборів також, але знаєте, враховуючи певне нерозуміння політичної ситуації, він може на це і піти. Не знаю, немає значення. Зараз для мене є очевидним проста річ. Якщо б ми уявили б собі вибори після війни, не зараз. І якщо б ми уявили собі обрання нового президента України, і Валерій Залужний був б учасником таких виборів, він переміг би на цих виборах. Я вам більше скажу. Будь-який інший кандидат також. Немає ніякого значення, хто буде опонентом Володимира Зеленського під час наступних президентських виборів, якщо чільний голова держави взагалі буде учасником таких перегонів, Валерій Залужний. Сергій Притула Петро Порошенко, але з але... Юлія Тимошенка, будь-який учасник другого туру президентських виборів в Україні, переможе Володимира Зеленського, але це не має ніякого значення, власне, тому що вибори в Україні можуть відбутися 2035 тисячі